Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас на наявність такий фургончик. Це у нас Mercedes Sprinter двадцять першого року в максимальній базі. В дуже хорошому стані, як технічно, так і косметично. Рама у нас цілесенька, в оригіналі. Має бокову дверку, сходи до неї. Всі чотири колеса також в хорошому стані. Ззаді має ворота. Ось такі от сходинки буду. Будочка просто в ідеальному стані. З довжиною чотири двадцять, шириною два сорок п'ять і висотою два тридцять. Тут у нас також цілесеньке, гарнесеньке, без всяких зауважень. У водія та пасажира ідуть підлокітники, мультируль, ось така от мультимедіа, задня камера, датчик світла та дощу, клімат-контроль, і він у нас на автоматі. Також хочу показати вам одну цікавість цього автомобіля, що тут є заводська пневма. Зараз вам покажемо. Ось, нажали, вона опускається. Не знаю, чи на відео буде сильно замітно, як вона опускається. Тож зараз вам покажу, як вона буде вже підійматися. Ось вона опустилась. Тепер нажимаємо кнопку, щоб вона піднялась. І ось вона піднімається так досить швидко. Все, піднялася. Ось такий от пультик до неї. Так, тепер по двигуну. Двигун тут у нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. І ціна в нього буде двадцять чотири вісімсот. Все, будемо чекати у нас на стоянці. До зустрічі!